Всіх вітаю! У мене сьогодні A8, дві тисячі перший рік, двигун ві вісім три і сім на заміну ремня ГРМ. І ви знаєте, отак спостерігаю. Можливо, і морду не потрібно розбирати. Зараз будемо пробувати дістатись до ремня без розбирання передньої частини автомобіля. Колись таке робили на чотири і два, до ремня добирались. Ну, не зовсім до всього, але добирались. Зараз буду спробувати міняти його без розбирання. Що, перше, що потрібно зробити, це відкинути газ від форсунок і зняти верхні пластмаски всі. Тоді в нас буде більше місця для огляду підкапотного простору. Гайка на вентиляторі має ліву різьбу. Майте на увазі. Я відкручую такі гайки, зазвичай ставлю ключ на гайку і по ключу б'ю молотком. Так відкручується. Так само і закручую, без різьбового герметика, без нічого. Відкрутив шківа, тепер залишається питання, чи він зніметься, чи не зніметься. Ха-ха-ха-ха! А він не знімається. Потрібно знімати ось цю пластмаску. Я вже вентилятор електро зняв, щоб він не заважав. Тепер потрібно знімати ось цю пластмаску, якщо вона зніметься, звісно. Ця пластмаска, тому що шків не знімається. Ого. Зняв ось такий круг, що тут стояв, тому що це телевізор. Опа! Хе. Майже виходить зняти. Потрібно скинути цей ролик, і тоді в нас вийде зняти шківа. Фіксатор коленвала ось закрутив. Скажу, що не дуже зручно тут його закручувати. Не дуже зручно, але можна і потрібно. І як бачимо, у нас тут шрус кидає, і тут також шрус. І це вже так, бачите, потрібно міняти пильник. Я думав, у мене планка є, а виявляється, що планки немає. Бачите, тут надів, а сюди коротка. Але погляньте, хлопці, е, хід у планки вверх-вниз досить невеличкий. І бачите, куди стріляє? Вона сюди не попадає. І якщо надіти на цей розпредвал, Ну, я ж тільки що надівав тебе. Ось. Дивіться куди, вона стріляє під низ, стріляє. Тобто розпредвали стоять неправильно. Не зовсім правильно стоять розпредвали. Цей трішки вниз, а той трішки вверх. Коротше, я розбираю і будемо щось думати з цією планкою. Можливо, її розріжемо, наваримо якісь полоски, щоб зробити її універсальною, щоб вона розтягувалася. Але має бути все дуже досить тугенько. Єлі я зняв цього ремня. Ремінь досить, досить свіжий, як бачите, видно навіть напис на ремню. Ну і по зубах видно, що свіжий. Ну, автомобіль довго стояв. Погляньте на помпі, вон видно сліди антифризу. Бачите? Тому я помпу буду міняти також, хоча вона наче ж в непоганому стані. Автомобіль довго стояв. Міняємо помпу. Дістав помпу, як бачите. Ось бачите антифриз, тут антифриз. Десь він тік з підвалу цей антифриз. В контрольному отворі, якщо це він. Не дуже видно його, а там більш видно. Ось, бачите, звідки він біг? Контрольний отвір у нас отут під цією кришкою. І там з-під неї, вон, бачите, є антифриз. Потекла помпа. Але це єрунда. Ось погляньте, хлопці. Бачите, як в мене болтики відкрутились? П'ять болтиків зірвалося. П'ять болтиків. І що тепер робить? Тепер те, що я старався, щоб не розібрати, не розбирати морду, все коту під хвіст, тому що по морду тепер потрібно розбирати, щоб нормально зробити ті болтики. Це, блін, такий облом. Як я не хотів її розбирати, ви не представляєте. Але прийдеться, тому що по-нормальному туди я не доберусь і нормально нічого не зроблю. Потрібно добиратися, висверлювати, можливо, буду щось приварювати і пробувати відкручувати, по-другому ніяк. Всю морду розбирати. Ну що, такої роботи я ще не робив, морду не розбирав. Тепер будемо розбирати. А восьму. Та хлопці, зняв бампера, прийшов товариш, поміг зняти бампера мені. Е, кріпиться, в принципі, як на всіх Audi. Ось тільки два болта і все. А по боках вона бампер просто закладається. Все кріплення бампера. Зараз е, гура від'єдную. Ось тут Знімаю кондер на бік. А основний радіатор навіть не буду чіпати, мені ось то пан електрик порадив. Каже, не чіпай, залишається в телевізорі. Знімаємо разом з телевізором. О, електрик шукає проводки відразу. Всі електрики, електрики.
Моя любима Ауді, де ти було?
Ось так виглядає A вісім без е, передньої частини автомобіля, без бампера, без телевізора. Перший раз я таке бачу, ще не бачив їх. От. Ну що, дістався до цих болтиків, вже можна до них щось варити, пробувати і відкручувати. Ці болтики. Бачу ще, що біжить сальник коленвала передній, також будемо його міняти. Оскільки ми тут, сюди ми дісталися, будемо міняти і сальничок. Так, перша, хлопці, шпилечка не йде, буду спробуємо простукувати. Ось така, хлопці, кількість гайок в мене пішла на відкручування шпильок. І в результаті ні одної шпильки я не викрутив. Лише ось ця трішки рухається вліво-вправо. Цю шпильку я ще не пробував відкручувати. Висверлив, нарізав, висверлив, нарізав. Зараз займаюся ось цією, бачите, пальцем не гарно, але буду показувати пальцем. Пройшовся сверлом на три, зараз буду проходити другим сверлом на п'ять і нарізати різьбу. Залишається ще дві шпильки. Сюди ще буду пробувати варитися. По одному разу спробую, якщо не виходить, сверлю. Ну що, все висверлив. Ні одна шпилька не пішла від того, щоб приварювати гаєчку і відкрутити. Да. Що зараз зроблю? Зараз накидаю помпу просто і наживляю всі болтики, дивлюся, чи все в мене чітко вийшло. Ну, на вигляд, наче непогано. Зараз все побачимо. Кажи, свисток.
Подписчикам привіт. А, підписникам, вибачай.
Ну що, помпа на місці, всі болтики наживлені, все добре. Можна сміливо ставити на прокладочку і збирати все остальне. Все нормально вийшло. Болтики обов'язково масимо якоюсь змазкою, щоб більш не було таких випадків, як цей раз, щоб вони не прикипали до алюмінія. Тому що метал плюс алюміній, якась волога чи антифриз, і виходить ось така біда, яка в мене була. Ну, не в мене, а в А вісім. Все на місці і готове до встановлення. Значить, як бачите, планку ми вдосконалили, зробили її універсальною для таких двигунів і для старішого зразка, таких як два і вісім, два і шість, де двигуни мають по два клапана на циліндр, V-образні шістерочки. Коли ці болтики стоять тут, вона стає коротшою. Так, болти відпущені, зірочки з конусів зірвані і вільно обертаються на розпредвалах.
Натяжник зафіксований, і між натяжником, корпусом натяжника і натяжною цією планкою у нас стоїть шестигранник на п'ять. Далі потрібно по книжці що зробити. <clears throat> Потрібно ось цього ролика е, динамометричним ключом натягнути шість ньютон і зажати. Такого ключа в мене немає. Я не думаю, що він в багатьох є цей ключ. От. Тому я отак приблизно натягую цього ролика і зажимаю ролика, потім відтягую фіксатор натяжника. Далі вам розповім, що має бути. Значить, натяжку зробив. Е, тут не зажато ще. І витягуємо фіксатор натяжника. Оп. У нас ось тут має бути п'ять міліметрів, плюс-мінус міліметр. Як бачимо, мій шестигранник сюди входить, значить, у нас натяжка правильна. Е, до речі, мінявся тільки ремінь і помпа. Ролики залишились старими. Ніхто їх не міняв, тому що ось цього маленького немає, є якісь по дуже поганій конторі. А ці були ще в непоганому стані. Це я перемастив, цього зовсім не чіпав. Все, зараз можна затягувати болти розпредвалів. Коли був зафіксований колінвал, я встановив мітку, переніс сюди мітку, щоб було зручніше. Зробив два оберта. Давайте спробуємо встановити планку. Планка стоїть. І сюди має зайти цей шестигранник. Ну ви поняли, так вони не рубо, а плашмя має він заходити. Нормально. Нормально, хлопці. Все, з ремнем закінчено. Можна збирати все назад. Все зібрав і готовий до... Ну, практично все зібрав і готовий до першого пуску. Відразу попереджую, що зараз будуть погані звуки, так як схаче отой натяжник, це болячка. Давай пробуємо запускати. Буде зараз стукати. Або парковка, або нейтралка. Ви бачите, як натяжники гепають. Глуши! А це вам натяжнички. А ну давай ще раз. Потрібно їх ремонтувати.
Глуши! От така цікава робота в мене була по заміні ремня ГРМ на Audi A вісім дві тисячі першого року, три і сім двигун, на одометрі триста вісімдесят вісім тисяч, щось таке здається. Щоб не ті болтики, було б набагато все швидше, простіше і легше, і дешевше. Ну все. Дякую, що дивитесь, підтримайте вподобайкою. Хто не підписаний, підпискою. І всіх вас разом чекаю в наступному випуску. Пока.